Вітаю з Днем Державного прапора України. Бажаю, щоб небо над головою було завжди ясним і блакитним, а урожай щедрим і багатим. Нехай прапор України гордо в'ється на вітрі і наповнює душу патріотизмом і прагненням до світлого майбутнього. Слава Україні!
Дорогі співробітники, громадяни України, вітаю вас з Днем прапора, нашого прапора блакитно-жовтого кольору, кольори якого майоріли переможно ще з 1410 року під час Грюнвальдської битви, коли Велике князівство Литовське, Польське і Руське розбило Тевтонські ордени. Прапор, який майорів над нашими полками козацькими. Прапор, який був піднятий у 1990 році над нашою Верховною Радою. І гордо майорить зараз там. Вітаю вас всіх з Днем прапора, з Днем нашої незалежності. Слава Україні!
Шановні друзі, вітаю вас з Днем прапора України. Прапор України – це символ волі і свободи нашої держави. Бажаю вам мирного неба, терпіння, здоров'я і всього самого найкращого. Все буде Україна!